Ой, ну ти подиви на неї. Вже й на Лучано глаз положила. Ох, уже ж і прохіндейка. Перетягалася з усім городом, а це вже й до цього добралась. Хто там? Ти, Зоя? А, та що б я робила? Серіал дивлюсь. Будь він проклятий, вже таке крутять, що не вспіваю плюватися. А що це ти мені принесла? Ікра? Еге, доця. <laughs> От спасіба тобі. Наконець-то заробила в дочки, бо я вже думала, що ніколи не дождусь. Таки ж хоч перед смертю попробую. Ох. Ну, це я бачу, що ти брала її не там, де я тобі казала. На, ну я й знала, що таке буде. Я, Зоя, й знала, що таке буде. Я ж тобі толкувала, щоб ти заказала її в Свєтки. В отії, що з Одеси. А, та того, що в неї зовсім друга ікра, ти що, не понімаєш? Я ж бачила, як вона її так бере прямо ложкою горне, а вона як мармелад, аж світиться вся. І люди розхваляють, що яка ж тільки добра. І так хотіла її попробувати. Ой, а, дорога. Пойняла. Оце вже я дожилась до того, що тобі на матір грошей шкода. Не, Зоя, я вже не хочу нічого тобі казать, хватить. Я вже й так з вами як собака зробилась. Тільки те й роблю, що гавкаю цілий день. А воно все без толку, все як горохом об стіну. А це вже було, було, ну такого ще не було. Грошей на матір пожаліла. Це така твоя дяка. Нічого, нехай, нехай, Зоя. Я змовчу. Я все проковтну і змовчу. Ну, прийде время, і ти згадаєш оцю баночку ікри, і оцю тисячу, що ти на матір пожаліла, вспомниш все. Тільки що вже буде пізно. Ах, прийдеш на могилку, сядеш, заплачеш. О, бо як мене не стане, то ти вже нікому не будеш нужна. Подумаєш, нащо ж я так маму обіжала? А якби я з нею так не здівалась, то ме б вона ще й досі була жива. О, а вже нічого не вернеш. Ото таке буде. Ой, ну та що, їстиму й цю. Ма й ця не гидка, чорт його зна. Ну та що, вже ж раз гроші віддала, то не викидатимеш, вже прийдеться їсти. О, вроді би баночка величенька. О, ти вечерятимеш? Я там картоплі натушила з м'ясом. Та годі тобі чваниться прямо. То не заробляй. Давай, іди сідай, я щас насиплю.